Пане Романе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яке основне призначення масажеру R Motion Stool та для кого він може бути корисним?
Ну, дивіться, всі, хто втомлюється ввечері, я рекомендую R Motion Stool. Чому? Тому що, дивіться, є дві основних проблеми, через які люди страждають. Перша – це сидяча робота, коли ноги практично не рухаються, там набряки, застійні явища, потім це на коліна впливає, далі на хребет, на стопи. І друге – це коли людина стояча робота, тобто вона стоїть, вона навантажує ноги багато, але знову ж таки м'язи не працюють. І ввечері дуже ефективно його використовувати саме цим людям, які я назвав, тому що він дозволяє зняти втому, розігнати кров, ті м'язи, які десь були спазмовані, з допомогою оцих бокових вібрацій, вони розслабляються. І так само можна ще сідати на нього, і тут є тепло, яке теж покращує циркуляцію крові і сприяє кращому відновленню нашого організму. Тому щовечора я б рекомендував хоча б 20-30 хвилин користуватися апаратом для того, щоб організм міг відновитися.
Чудово. Тобто гарний релакс наприкінці трудового робочого дня.
Так.
Дякуємо вам.